Вітаю вас, мої любі сонечки. А я, чи буде фінансова криза в Україні? Мої любі сонечки, фінансова криза в Україні, вона вже є. Просто ще, можливо, не так добре видно. Але люба криза потрібна нам, мої любі сонечки. Я хочу вам просто нагадати один важливий момент. Те, що відбувається в світі на рівні енергії. Я вже про це говорю багато років, як провідник про перехід свідомості, про те, що світ розділяється на тих, хто пробуджується, буде жити серцем, і на тих, хто не готовий жити серцем. Ті, яким подобається стара система, представники старої системи. Я вже неодноразово говорила, що Україна одна з самих перших проходить і допроходить вже іспити свої для того, щоб показати всьому світу приклад. І, звісно, мої любі сонечки, це взагалі-то хороша новина. Стара система руйнується. Стара система всього. Тим більше, що навіть якщо говорити про старі банківські, економічні системи, це все старі системи, які мають, скажімо так, походження навіть зі старих егрегорів іноземних. А там ще не пробудились люди, ще не пробуджуються, і іспити от-от мають до них прийти. Пам'ятаєте, я про це також розказувала. Тому в Україні дуже швидко почнуть руйнуватися старі банківські системи. Цей процес я вже побачила, вони будуть так, знаєте, як лопатись один за одним. Це не є погано, тому що це старі енергетичні егрегори. Бог дав нам зараз можливість змінитися. І ми бачимо, що система давить і буде давити все сильніше. Тому що завжди перед тим, як щось має зруйнуватися, система стає злішою, більше контролю. Але саме цей контроль, він дасть більшості людям, дуже багатьом з нас, це душам на землі, поштовх до того, щоб змінитися, для того, щоб піднятися і вибрати іншу реальність, реальність нового себе, нового життя, побудувати разом нову легку систему, тому що всі системи зараз, старі егрегори, навіть які руйнуються в Україні і будуть ще руйнуватися, як я вже казала, банківські системи будуть оновлюватись, буде зовсім інакша система, більш легка, більш все доступно буде. Так само будуть мінятися те, що я казала, що вся наша оборонна промисловість це також буде переходити на новітні технології. Ми станемо такими новаторами теж, скажімо так, в цій галузі.
більш космічних технологій. Також я неодноразово говорила про те, що дуже добре, що в нас немає в нас ядерної зброї. Це дуже стара енергія і карма. І повірте, ті, хто мають її, в них карма ядерної зброї, це означає, що в будь-який момент до них може прилетіти те, що вони мають самі, тому що так працює карма автоматично, сонечки. То не від того, що так чи так, тому Бог нас вберіг. Слава Богу, у нас це дуже стара енергія. І ці душі, і ці народи, які вибрали підтримувати цю енергію, жити, вони будуть один одного на своєму рівні свідомості знищувати, тому що їхні реальності будуть резонувати. Я вам ще раз просто нагадаю, можливо, <laughs> ви ще не згадали про те, що ми маємо ту реальність, де ми вібруємо. Реальності безліч. От навіть відчуєте, просто на простому рівні. Ви сьогодні в гарному настрої, ви в високій вібрації, в радості, і у вас все виходить, так? У вас гарна реальність, вам весело, прекрасно, хороші люди зустрічаються. Чому так, так? Це тому, що ви сьогодні вибрали таку реальність. Коли ви будете рости духовно, коли ви будете підійматися і трансформувати низьку енергію через прийняття, через усвідомлення своїх помилок і виправлення їх через фізичний рівень, ваша реальність також буде вібраційно рости постійно. І, звісно, у нас та вже кількість людей, душ, те, що я вам казала, яка вже пробуджується і вибрала цей шлях, вона абсолютно, скажімо так, дає високу вібрацію на цю землю святу. І це дуже прекрасно, пробудилися, пробуджуються боги в нас, світла та любові. І що саме цікаве, звісно, руйнується система стара, вона трансформується в нову, більш прекрасну. Це стосується абсолютно сфер, мої любі сонечки. І тому якісь кризові моменти можуть бути. Але ви розумієте, що якщо ви знаходитесь в високій вібрації, чим вище ви вібрації знаходитесь і реальності, вас це буде менше зачіпляти. Чим більше ви будете жити в голові, в розумі, проявляти кармічні якості, там, я не знаю, переживати страхи, жадібність і тому подібне, негативні якості, тим більше ви будете мати таку реальність і тим більше ви будете відчувати любі кризи. І ще раз я хочу нагадати, що зараз глобально по всьому світу йдуть трансформації. Україна тільки початок, мої любі сонечки. Катаклізми, руйнування цілих систем, егрегорів – це те, що чекає цілий світ. Війни, природні катаклізми, тому що очищення – це то, що як наслідок і нашого пробудження, і цього переходу, коли вже людина в тому вимірі, в якому вона зараз є, вона не може бути, тому що це стає неможливим. Тому що ми вже пройшли цей досвід звичайної людини з рівня тварини. Так, ми жили як просто споживачі несвідомі, і навіть як паразити. І тому таке вже проживання неможливо на землі, а земля є частинка нас. Тому зараз кармічно ми з вами тільки починаємо це відчувати і будемо, скажімо так, пожинати свої плоди.
І чим більше буде ваша вібрація, тим більше ви приймете Творця своїм серцем, тим краще буде ваша реальність. Хочу нагадати, що так само зруйнуються всі релігії, тому що їх не потрібно буде. Тому що Бог у нас у всіх всередині. І, скажімо так, жодна програма, жодна релігія, навіть в якій є якась істина, а там всюди є істина посіяна, просто, скажімо так, яка обросла програмами, правилами, і люди не бачать справжнього Творця, а він у них всередині. Просто він ще спить, не прокинувся, але коли ми з'єднуємося з ним через серце, він пробуджується. Все насправді дуже просто, але не просто для тих, хто живе в голові. Тому боги пробуджуються в нас саме так. І будуються піраміди світла на землі, тому що енергетична структура поєднання з Творцем формує піраміду світла. Тому що у нас є розум, є життя, і таким чином у нас з'являється піраміда, потім у нас трансформуємося, і тут же ж з'являється наше тіло Вознесіння, можливо, ви чули Меркаба. І тому зовсім на одній планеті будуть дуже сильне розділення і різні реальності. Буде реальність, де люди вже будують нове суспільство. І зразу скажу, із міст люди будуть йти, тому що це неможливо буде жити, тому що місто, особливо великі міста, це повністю людина залежна від системи. Система почне глючити, система почне руйнуватися, тому люди будуть, скажімо так, покидати міста, але якщо людина не змінюється і не йде з Творцем, не починає жити серцем, де б вона не була, навіть в лісі, вона все одно буде проходити негативні досвіди, тому що вона буде отримувати той досвід, який відповідає її вібрації, де би ти не був. Тому спеціально біжати в ліс, там жити, це не варіант абсолютно, тому що ми там, де наша вібрація, там, де вібруємо, маємо <clears throat> ту реальність, мої любі сонечки. Україна – це наше сонце для всієї землі, наставник, тому що Україна є ми, це ми з вами і є. І ці трансформації, які вона проходить, допроходить, це насправді вони відроджують нас, відроджують світло. І Україну чекає процвітання. А всі кризи – це завжди можливість вирости. Навіть фінансова криза, от подивіться, навіть у вас в житті кризи. Якщо ви проходите ці кризи, ви стаєте, ростете, правда? Ми ростемо через кризи в відносинах і стає краще ще відносини. Тому ці всі старі наші системи, банківські, всі-всі-всі абсолютно егрегори, які є матричні, вони дуже сильно старі. І вони дуже старої енергії, вони не можуть жити, вони не будуть, слава Богу, жити. Тому ми змінились, і як наслідок цього змінюється енергетична структура, матриця змінюється.
І буде легше ми, легша система і для нас. Але ті, хто не змінюється, для них система буде здаватися, і в їхній реальності вона буде жорстка і буде тиснути ще сильніше для того, щоб люди пробудилися. Отаке <laughs> не коротеньке відео вийшло, мої любі сонечки. І тому що зараз дуже сильні зміни, Україна вже перемогла. І пам'ятаєте, що я говорила, буде здаватися, що все вже нам кінець, але саме тоді наступить і перемога на фізичному рівні. Пам'ятаєте, мої любі сонечки, люблю вас, ваша Ая.